Так, зараз знаходимося село Яворів. Стали попри дорогу. Є такі тут чудові вироби з вовни. Магазин називається «Вівчарик». Вироби з вовни та хутра. Хто буде в Яворові, заїжджайте. Є і масажери, різні кептарики, різні доріжки. Попри дорогу, дорога на Верховину, село Яворів. Чудовий гарний магазин. Заходьте. Є реально що придбати. Так, такі можна придбати капці. Такі гарні є ковдра вовняна. Заходимо в магазин всередину. Так, ми вже в магазині вже. Ось такі гарні є шкіряні гарні вироби. Тапочки різні.
Який тут є?
Угу. Такі гарні тапочки. Натуральної шкіри. Класні. Хто такі собі любить. Ну і отак коротко.
Так, не грає.
Також ці люди торгують в Косові на базарі. Приходьте в суботу. Угу. Так, зараз закріпимо номер телефону. Чекай, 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 не тручи мене. Ковдри є на будь-який смак. Оце краса. Гуцульська краса, яка знаходиться в село Яворові. Ну і багато різних виробів з натуральної овечої шерсті.
Вова?
Так, ну, дружина, покажися. Ой, яка ти в мене гарна.
Я тобі кажу.
Дуже гарна.
Нічого не хочуть.
Так, до речі, такі ще є шкіряні сумки.
На 3 роки. Отакий.
Такі гарні шкіряні сумки. Вироби шкіри.
Місяць більше.
Гарні. Ну і також вироби з дерева.
Не такий, а такий.
Отакий?
Ні, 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 це хлопчик, це дівочка. Це хлопчик. Ага. Маю на увазі, ну, що на закльопки, чи ліпше на... Ні, на закльопки, бо вона май подовго, та більшого. Ні, це більш на дівчинку.
Все, заходимо в магазин. Село Яворів.